Слава Україні! Друзі, сьогодні ми вшановуємо пам'ять, робимо щось велике задля того, щоб наша країна була сильнішою.
Too much on the line, I can't fall. Fire on the rise, breathing slow. Fire in my mind, can't keep hold. Let it outside, it's ready to go. Broke up at the cage and broke the mold. Yeah, I know that the price is for the ball.
Вітаю, мене звуть Володимир Мойсей, я є військовий капелан, психолог, а також я є адаптивний атлет, рекордсмен книги рекорду Гіннеса і багато іншого. А Європейський тиждень спорту, він, на мій погляд, ще сильніше відтворює оцю проблематику, що в нашій країні багато людей з інвалідністю, як в цілому, так і через війну. І спорт, він є класним майданчиком для того, щоб подібні люди побачили в собі сили, побачили можливості і могли звершувати далі. Тому моя ідея сьогодні була підтримати в цілому людей з інвалідністю, як військових, так і цивільних, і змінювати нашу історію в Україні. Кожна людина має право на життя, має право на існування, має право бути людиною. Дякую.